першого листопада автобус номер десять А, який курсує від ринку Центрального до вулиці Гайової у Чернівцях, може припинити роботу. Перевізниця, яка обслуговувала маршрут, написала заяву на відмову. Каже, зробила це, бо на частині маршруту погана дорога.
сто метрів від асфальту.
Нехай роблять дороги не тільки в центрі міста, нехай і там роблять дороги. На окраїнах користуюся десять А, тому що це як паличка-виручалочка для пенсіонерів, розумієте? За рахунок того, що є у нас безкоштовний проїзд, по-перше, для пенсіонерів, це дуже важливо при наших пенсіях, ви розумієте?
Інших маршрутів, які пролягають через вулиці Козятинську та Гайову, немає, кажуть пасажири, з якими ми поспілкувались. Цим автобусом вони можуть доїхати з віддаленого району до центру міста.
Вона жінка з подагрою, вона ходити не може. Та й мені треба сюди на уколи і назад ось вертаємось з поліклініки. Я не можу зрозуміти, значить, в Садгору є маршрутка, на Клокучку є маршрутка, а Калічанка, де основний район, оце до церкви, це основна маса людей. Як це сюди не може бути автобус?
Я пересуваюся, е, ходити не можу, з коляскою пересуваюся. То як ви думаєте, як мені добиратися? Хоча б в магазин сюди. Е, До цієї маршрутки ще, так як я добираюся, добираюся сорок хвилин.
Декілька разів перевізниця зверталась до міськшепу з проханням підсипати дорогу, але, за її словами, протягом двох місяців на її звернення не реагували.
Ми до Гордео звернулися через кол-центр. Неможливо просто їхати. То валідатор не працює від скакання автобуса, то зв'язок пропадає. Розумієте, виходить, що я за той тиждень приблизно три дня на тиждень я провезла людей даром. Зранку десь до дванадцятої години, допоки приїхали спеціалісти з Ч Т У від оператора, поки знову налагодили валідатор. Боюся відповідальності теж про те, що, не дай Бог, що станеться, відлетить десь колесо, чи що буду відповідати я.
Є графік, якого треба дотримуватися, ну хоча б крішку. Як можна дотримуватися графіку, коли ти їдеш по поганій дорозі? По-перше, ти ну, швидко не поїдеш, а як поїдеш швидко, починають люди підскакувати в автобусі.
Вчора працівники міськшепу почали підсипати вулицю Гайову та прилеглі до неї. Це має вирішити проблему. Зробили це у порядку черги, каже директор підприємства Віталій Деснега. Раніше цього не робили через погану погоду.
У нас поступають заявки від департаменту благоустрою. Це є все в відкритому просторі. Відповідно, всі заявки виконуються згідно термінів. В порядку черги першочергово виконуються у нас маршрути, на яких проходять автобуси.
Загалом на маршруті десять А працює один автобус, який щоденно перевозить у середньому майже чотириста пасажирів та завжди був заповненим, каже перевізниця Храпчинська. Більшість пасажирів – пільговики. Ще одна проблема маршруту – основного водія мобілізували понад місяць тому.
Ніхто не цікавиться, як приватний транспорт мав би бронювати людей. Другий прийшов, попрацював місяць, знову поліція опала на хвіст, водитель кинув на універмазі машину, мені і втік. Я зняла з Сторожинця водія і забезпечила, закрила, а в суботу дала водія з дев'ятого А, водій пішов працювати, поїхав до обіду і сказав: рідна моя, я тебе кохаю, але іди подивися, яка там дорога. Давай свою машину і їдь, каже.
Минулого тижня Храпчинська написала заяву до департаменту транспорту з відмовою від обслуговування маршруту десять А. Попри те, що дорогу підсипали, поки не готова сказати, чи змінить це її рішення. Наразі ж у міськраді будуть пропонувати цей маршрут іншим перевізникам, повідомили Суспільному в управлінні комунікацій міськради. Вікторія Дмитрієва, Артур Гульпак, Суспільне новини, Чернівці.